Всім привіт, дорогі друзі, гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного, гарного, позитивного часу доби і всього самого-самого найкращого. Сьогодні у нас розпаковочка на 2 і трішечки тисячі гривень. І що у нас тут є? А у нас тут є взагалі нічого. Дві ось таких ванни чорних пластикових на 90 літрів. Так як гусей трішечки у нас побільшало, всі вони люблять купатися, їм потрібний великий об'єм води, то потрібно було придбати ще два ось таких великих тазики. Вони у нас на 90 літрів і ціна одного тазика 261 гривня. Треба купити тепер іще декілька менших. Цих два великих буде стояти у великих гусей, і два менших купити іще качкам. А тут у нас будівельні матеріали. Болтики, шурупчики, гаєчки, завісики для того, щоб робити калітки між перегородками. Тут завіси, тут уголки, тут іще шурупи. І ось цих три маленьких коробочки обійшлося в 1500. 1500 три маленьких коробочки, два тазики по 260 гривень. І ще одна ось така маленька коробочка, яку я забрав на пошті. Ця коробочка невеличка, але не менш коштовна, і ця коробочка подарує нам красу. Ну і додасть трішечки роботи. Чому? Тому що тут цибулини майбутніх наших квітів. Уже воно починає все проростати, його вже терміново потрібно садити все в землю. Тут нарциси. І одного крокуса, я так розумію, поклали в подарунок. І тут у нас нарциси, які також вже почали проростати, і їх також потрібно садити вже терміново в землю. Так що ось така розпаковочка. В коментарях запитували, чому я не показую те, що роблю в будинку. А немає що показувати, тому що на роботу в будинку немає фінансів. Фінанси були, купили зерно, те, що залишилось, купили ось тазик і матеріали для того, щоб працювати на вулиці. А будинок поки що в прольоті, точно так, як і я. У нас з будинком одне життя. Якщо буде якась робота робитися, то обов'язково буде показуватися. Електрика поки так і не знайшли, щоб прийшов, зробив електрику по всьому будинку. Тому нема що показувати, матеріали куплені стоять. Не красив нічого, не білив нічого, так як чекаю електрика, щоб він уже зміг нормально щось зробити. І після нього можна було вже там чіпляти карнизи, вішати тюль. Поки такого іще нічого немає. Тому і не показую. Десь поназбирували якогось сміття іще. Ось такі хатні справи. Гусочки понапивалися, понаїдалися, встигли вже побитися. Ходять, шукають, як би їм прорвати оборону на город, на зелену траву. Сьогодні у нас маленький заморозок, вода зверху трішечки пришерхла у відрах і в тазиках. Новий тазик наш уже в дії.
Вони вже там в ньому і купалися. Воду вони достають нормально, щоб пити з нього, а от залізти купатися вони не можуть залізти. Потрібно ставити якусь цеглину або кусок якогось шлакоблока для того, щоб їм було зручніше. Але хто хоче, той, напевно, зможе ще туди і залізти. Гусаки між собою починають вже виясняти стосунки. Довгошиїм гусям то нормально тазик. Зможуть напитися. Не будуть розливати, розбризкувати так, як вони розбризкували і розливали. А от менший тазик, вони в нього залазять спокійно і без проблем. І там ще можуть всю воду розливати, не тільки пити. Тому ось цей тазик на 90 літрів взагалі краса. Покупатися ми покупаємося, а от порозбризкувати все не порозбризкуємо. І так як гусаки починають уже між собою виясняти стосунки, вже починається з кожним днем все більше і більше. Морозу немає, щоб мороз трішечки міг їх зупинити. Потрібно все-таки розпочинати ділити. В коментарях там писали, що ти не можеш приказати, кому любити і кого любити. Згадай себе. Себе згадувати і порівнювати з тваринами — це, звичайно, трішечки не те, але є ще така практика, як поділ на сім'ї. По вулиці біг собака. І всі кури перелякалися, і всі прибігли сюди до мене. І гуси, і кури. Поділ на сім'ї спеціально для того, щоб можна було побачити, який гусак працює, як гуска несеться, яка заплідненість, яка незаплідненість. <clears throat> Є такі випадки, коли гуси ходять одним табуном, і гусак вибирає собі одну гуску, і більше вона ні з ким не спарюється, тільки з ним.
Але тоді треба тримати декілька іще гусаків, які будуть спарюватися з іншими гусками. Через те, що залишається один гусак на 3-4 гуски, якщо він обирає собі одну, то 2 або 3 гуски тоді залишаються непокриті. Тому потрібно робити перевірку і потрібно за цим слідкувати. І взагалі гусаків однолюбів, як вони називаються, рідко хто тримає в своєму господарстві. Якщо такі замічені, то їм або дають одну гуску і тримають окремо для того, щоб отримати якісне, гарне інкубаційне яйце, або взагалі такого гусака прибирають. Тому за цим також потрібно дивитися і за цим потрібно слідкувати. І таке виявляється саме часте явище у гусей із домашніх птахів. В інших такого немає. А от гуси іноді люблять таким займатися. Викупалися, почистилися. Давай, покажи майстер-клас. Залізь в тазик. Гусочка ось ззаді стоїть біля комогора. Та, що приїхала до нас останньою із оцим білим гусачком. Вони також уже звикли, освоїлися. Уже йдуть і купатися, і до корита спокійно підходять. Гусачок має мітку на лапі. Ось такий красунчик. Та всі вони тут гарні, тут на кого не подивися, то кожен по-своєму красивий.
Мої відійшли собі в сторону. Гусак як їх водив всіх дружно, так він їх всіх дружно і водить. А ось цей гливий комогор жовтий сюди до них притисався, тому що він облюбував собі ось цих простячок, як у нас кажуть, тульських бійцевих прямоносих, і ходить з ними. Ось його вже й потрібно забирати до комогорок, тому що він вже до них звикне і потім буде кричати як недорізаний, якщо його від них забрати. Тому це потрібно робити вже. А на вже якось немає часу. Так, що у нас тут? Тут у нас воду виляпали, корм є. Що, моя хороша? Ти йдеш щось розказати? Ну розказуй. Я тебе послухаю. Що ти, моя хороша? Що, моя маленька? Що, моя хороша? І ти щось хочеш розказати? Бачите, як близько вони підходять. Їх можна погладити, взяти в руки, поносити на руках. І гусачок. Ось вони собі вже один до одного звикли. Вони вже тут ходять. Ти щось розказувала? Травичка є, водичка є, зерно насипане, що тобі? Кавалер до вас приїхав, он який красивий. Все у вас тут взагалі прекрасно. Всім миру, добра, здоров'я, благополуччя, щастя і всього самого-самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами. Нехай все у всіх буде добре і набагато краще. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте кожен новий день, кожну нову хвилинку. Робіть добро, воно обов'язково повертається. І хоч багато хто мені там в коментарях і пише, і каже, що до тебе воно щось не дуже повертається. Я вірю все одно, що воно повертається і повернеться, і буде повертатися, і його потрібно робити. Ще раз всім пока і до нових зустрічей!